Віталій Кличко знову йде у мери Києва. Міський голова відзвітував про досягнення столичної влади за понад рік роботи та першим подав документи на реєстрацію кандидатом до виборчої комісії. З тервиборчкому повернулись наші журналісти.
Довести розпочату справу до кінця та реалізувати все те, що не встигли. Міський голова Віталій Кличко знову балотується у мерське крісло. Про своє висування лідер об'єднаної політсили «Удар Солідарність» офіційно заявив на Поштовій площі та представив киянам свою команду, яка теж братиме участь у місцевих виборах.
Мы взяли на себя обязательство довести начатое нами дело до завершения. Мы заложили очень много фундаментальных вещей и уверены в том, что, объединившись все вместе, мы сможем сделать так, что в ближайшее время Украина все-таки станет европейской страной по стандартам жизни, а город Киев – европейской столицей.
Відзвітував міський голова й про досягнення, які протягом року відбулись у столиці. Так, викривши корупційні схеми, вдалося на третину збільшити доходи міського бюджету, який, до речі, тепер у режимі онлайн можуть переглянути усі охочі.
Сегодня многие коммунальные предприятия города Киева не только лишь закрыли свои долги, а стали прибыльными. И мы находим за счет тех средств, возможность за тех средств, которые раньше оседали в карманах чиновников, повысить зарплаты бюджетникам. В первую очередь учителям и медикам.
Особливо підтримує місто соціально незахищених киян.
Мы открыли продажу самого дешевого социального хлеба в Украине – четыре гривны пять копеек. Мы сохранили бесплатный проезд пенсионерам, инвалидам, льготный проезд школьникам, студентам в киевском транспорте.
Ми розширюємо перелік соціальних послуг, соціальних продуктів харчування і соціальних ліків для того, щоб наші кияни могли по найнижчим цінам у місті Києві купувати ці важливі для життя продукти і ліки.
Чи вдасться втілити у життя усі заплановані реформи, вирішуватимуть самі виборці двадцять п'ятого жовтня, а поки ж зрушеннями у місті задоволені.
У нас вело- велодорожку очень хорошую сделали по всей Троещине. Вот. Много у нас людей, которые начали ездить именно э, на велосипедах, даже поменяли машину, допустим, на велосипед, садики ремонтируют. Чему это очень большой плюс.
Я побачив дуже багато прибрано мафів. От, на моєму, особливо там Чоколівський бульвар, там дуже багато прибрано мафів. От, е, озеленення багато скверів було, дороги ремонтуються, особливо на Південному мосту.
Водночас Віталій Кличко зазначив, що готовий співпрацювати з представниками будь-яких політичних сил, якщо вони захищатимуть інтереси киян. Та одразу після заяви уже з документами прийшов реєструватись до територіальної виборчої комісії.
Я вже вчетверте подаю документи.
Тобто у мене досвід життєвий, досвід є. Ми дуже відповідально готувалися до цього.
Та поки чинний мер виявився першим, хто вирішив зареєструвати свою кандидатуру на вибори столичного голови.
Я впевнений в тому, що всі збираються з силами. Конкуренція – це дуже завжди, завжди добре. Але впевнений в тому, що це будуть не тільки, знаєте, популістські лозунги. Дуже важливо, я вже неодноразово звертав увагу, конкретними справами говорити, а не обіцяти якісь золоті гори.
Протягом трьох днів, як це закон встановив, буде прийнят, винесена, винесена пропозиція на засідання міської виборчої комісії. Комісія розгляне документи. Тоді ми будемо знати і про вже зареєстрованого кандидата.
Прийом документів на реєстрацію кандидатами в мери столиці триватиме до тридцятого вересня. Олександра Роздорожна, Сергій Савчук, телеканал Київ.